Добрий день, гості звані та бажані, усіх вітаємо, щиро зустрічаємо. Ми раді гостям, як добрим вістям.
У веселий новорічний та різдвяний час в наш ліцей запрошуємо вас. Ліцей наш далеко-далеко знають, добрих людей завжди в нас гарно вітають. В сім'ю дружню нашу завітайте і разом з нами свято зустрічайте.
Ми прийшли до вас з вертепом, з тою колядою, щоб вітати вас усіх з ясною звіздою.
Бо народжений Ісус щиро нас вітає, щастя і радості для вас небо посилає. Щоб на нашій Україні ниви процвітали, щоб у цьому році ви всі біди не зазнали.
Щоб було багато нас, щоб ми працювали, нашу славу українську на весь світ підняли. Тому звичаї свої ви не забувайте, разом з нами до вертепу нині завітайте.
Слава Богу, добрі люди! В Вифлеєму ми йдемо.
І ступаючи усюди, звістку радісну несемо.
Щось тої ночі зоря засіяла.
Шлях до стаєнки нам показали.
Ми почули спів янголів, спів величний, спів веселий, що в вертепі, як у яскині.
Божий син родився нині.
Ха-ха-ха, дурна то я забава. Немає Бога, тільки з вами, тільки мастацький каламбур. Сюди, хочеш, я кращий кредитор. Заставу хочу не валюту, грошенята, а душу Масюпусечку віддати. За неї вам і пиво, і ковбаси, і гарну дівку, і грошей, хоч бочку квасу. Тільки сюди її, малесеньку, сюди. Процент вам буде, хоч куди.
Ось тобі, нечиста сила, ми тебе тут не просили, зникни геть із світу цього. Тут немає більше злого, бо предивна новина діва сина породила.
Наче небо отверзло уста, і божественний спів з нього злинув.
Про спасіння, про добру новину, про народження Спаса Христа.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна світлом засіяла, над вертепом звізда ясна світлом засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого Оповився, пастушки з ягнятком, перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй господарю, даруй господині, даруй літа щасливі нашій славній Україні, даруй літа щасливі нашій славній Україні.
Мир вам, люди!
Ми з далеких доріг чужоземних сторін.
Залишили палати.
І царя йдем вітати із дарами оцими для святої дитини.
Guten Morgen, я до вас бачу саме добрий час. Ай, вай, вай, тут скільки люду, будуть торги, много цуду. Може, й куплю, а може, торгую, а що треба, я продам, бо я маю файний крам.
Ми не міняємо і не торгуємо, і тебе, жида, не потребуємо. Ми тут зібрались Месію вітати, що народився, щоб світ врятувати.
Мошку хлопи подуріли, вже не сіють і не косять, а спасення Бога просять.
Ой, панове, дарма ждати, прийде Ірод всіх за грати, демократів, демагогу, ібо так угодно Богу.
О ні, того вже не буде, не такі сьогодні люди, щоб з тобою гендель мати та про Бога забувати.
Йо-йо-йо, що то за крики? Ліпше йдіть десь на музики, потанцюйте, поспівайте, словом трохи жару дайте.
Що це за пусті балачки? Не смішіть мою качку. Чим не ліпше в корм чупити, закусити і отпочити, самогончика хильнути і про клопоти усі забути.
Ні, козацькі вольні діти, більш не хочуть корчі пити.
Вже добилась Україна, вкрита соромом руїна.
Та народ про край не дбає, а краде і пропиває. Сам зростають ходять діти, що не знає, де подіти.
А як хлоп не буде пити, з чого мошко має жити?
Царі Ірод з воїнами йдуть, хай до землі усі впадуть.
Чого тут шум? Чого всім треба?
Володарю землі і неба, тут всі, мій царю, проти тебе.
Що за диво нині з вами? Я є цар понад царями. Чи так, Мошку?
Так, так, ясніший царю. Саро, ходь сюди. Страшно, Саро, все сказати. Треба, мабуть, нам тікати.
Тихо, дурню. Хочеш злото? Лізь до самого болота. Маємо царю новину. Сип нам злото. Ну-ну-ну.
Ви спочатку новину, а тоді я вам всипну.
Маєм, царю, такі вісті, такі вісті, що цар світу народився у Вифлеємі місті.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився? У вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми же будем, господарю, від вас відходити, і рожденного Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Чом нам злото не дасте?
Що за цар? Що він плете?
Мій царю, кажуть, є новина, що породила діва сина, Месію, неначе царя світа, обіцяного в заповіті.
Ха-ха-ха, зуміли розсмішити.
Тепер комусь тут воне жити.
Хто? Що? Месія? Цар родився? Чи ти, може, помилився? Тож зараз же мерщій, поклич зі сходу мудреців.
Ми царі зі сходу, у твій край приходим, поклонитись тій дитині, що родилась в Палестині.
Я цар єгипетського роду, де мої люди із давен пророкували по народу, що має народитися Божий син. Отож, як зірка засіяла, я кинув все, і ось я тут, туди, де чудо диво стало.
Я цар індійського народу, де мій народ по горах лісах блукає, різних богів собі шукає. На сьогодні ангел мені сповістив, що Христос народився, і я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Я цар грецького народу, я не боюсь нічого зроду, де мій народ по морю гуляє і бога Зевса величає. А на сході зоря засіяла і дорогу мені показала, і я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Що ж, ідіть, ідіть у Вифлеєм, і царю вклоніться, а назад вертатимете, сюди поверніться. Вкажете мені путь, куди йти треба, бо вклонитися йому у мене велика потреба.
Тиха ніч, свята ніч, ясність б'є крізь зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває в тихім сні, тихим, тихим сні. Тиха ніч, свята ніч, ой, зітри сльози з віч, бо Син Божий йде до нас, цілий світ любов'ю спас. Віддай нам святе дитя, святе, святе дитя. Тиха ніч, свята ніч, зірка сяє ясна, потішає серця, величає Христа. Дитя святе, як зоря, зоря, зоря ясна.
Один я цар тут, володар цього краю. Царя дитяти я не знаю і знати не бажаю. Перебийте всю дітвору без пощади. Кожен хлопчик до 2 літ хай загине, так зробіть.
Твій наказ святий для нас, ми виконуємо в цей час.
І мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
Хто ж закликає за мною? Готова я усіх стесать косою.
Смерте люба, смерте мила, ти завжди мені служила, всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів. А тепер скоси того, що в вертепі народився, з пречистою оплутився. Гей, солдати мої вірні!
Ми тут, царю.
Ну то що, всі діти вбиті?
Так, мій царю.
Не тішся, Іроде лукавий, нажився ти лихої слави. Ніщо безкарно не пройде і ніщо не зникає. І над катом кожним меч долі звисає. Хоч діток ти вбив, свою душу загубив. Тож знай, що Месія не вмер, він живий. Ось тобі новина, межи дітьми не вбито Божого сина.
Що? Бунт? Зрада? О смерти, смерти моя мила, ти всякий бунт у зародку душила. Прилинь, махни косою раз і вдруге, нехай не будуть в світі добрі люди.
Ого-го, ні синку їх нам не здолати. Ходім зі мною вічності і темряві палати. Бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я маю вбити.
Пройшов я тисячу доріг, стоптав я тисячу чобіт, аж поки долетів сюди. О, тут же чую грішну душу, її з собою взяти в пекло мушу.
Гей, сторожа!
Вона вже не поможе.
О смерти, смерти моя мила, зостав мене, я жити хочу. Пусть і тебе я озолочу.
Від мене не відкупишся ти злотом. Враже, сину, пішли зі мною в домовину.
Ходім, ходім, мій любий цар, тебе в смолі я покупаю. Пішли зі мною в пекло, там нам буде тепло.
Поборено зло, лютий цар відступив, звалив його спільний до волі порив. Хай згода й любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злоби і заздрості згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. А нині ми разом Ісуса вітаємо і славу вовіки йому заспіваємо.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка Чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Ластівочка.
Я віншую вас, як жид, хай ся гріх у вас держить. Най від вас уся біда, най сідоє молоко, від корови, від бико, хай ся кури вам несуть, хай яйце знесе когуть. А за тую віншину дайте щось, бо я вже йду.
Я віншую, як жидівка, хай буде у вас горілка, а як горілки у вас нема, то купіть собі вина.
Досить, жиде, брехати, лахман пускати. Мусиш на наше свято хоч раз заколядувати.
Колядувати? А хто за ці інтереси буде доляри платити? Пішов я та й колядувати, ступив я до чужої хати, а там їли попивали, а мені ніц не давали. Бідний я, бідний я. У піцу пироги варили, а під піцом голубці садили. Я ся ближче присував, по одному витягав, в торбу клав, в торбу клав. Та мені того було мало. Пішов я в комору по сало. Я ще сало не дістав, як мя господар злапав. Так мя справ, так мя справ.
Прощавайте, мир цій хаті, щасливі будьте і багаті, майте волю добру Божу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе.
Ми на тому, добрі люди, коляду кінчаємо. Щастя і долі цьому дому всі щиро бажаємо. Всім дорослим і маленьким зичу жити здоровеньким. На потіху родині і на славу Україні. Щоб вас Бог благословив, вас і вашу стріху, щоб прожили в Україні Богу на утіху.
Колядуємо разом, як всі батьки співали, щоб традиції свої внуки пам'ятали.
Разом колядуємо, весело співаємо і рожденного Ісуса повік прославляємо.
Добрий вечір тобі, пане господарю. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Та кладіть калачі з ярої пшениці.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Бо прийдуть до тебе три праздники в гості.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А той перший праздник Рождество Христове.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А той другий праздник святого Василя.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А той третій праздник святе Водохреща.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Хай святкує з нами вся наша родина.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.